Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі і своє нове відео я починаю з вечора, тому що надумала помити духову шафу. Вона у мене така була доволі брудна, і тим паче я замовила нові засоби для прибирання за домом. Helper. Один засіб був для грилей, а інший був такий більш делікатний, скажімо так, для духовок. Але я взяла той засіб, який такий для грилей. Там багато він такий, знаєте, виконував функції і давав багато такої надії, що моя духовка все-таки буде чиста. І я не прогадала, що їм користувалася, бо в мене, знаєте, ось ці решіточки такі, які тримають деко, були дуже брудні. А цей засіб, в принципі, він гарно справився. Звісно, мені ще цей засіб допомагав, і ще така моя помічниця маленька допомагала. Це такий скрибок від Віледа. На вигляд, це звичайна губка, як типа для миття посуду, але вона там має такі залізні, скажімо, такі маленькі частинки, які дуже гарно мені допомагають з прибиранням. І вона така дуже практична, вона в мене вже там декілька місяців і з нею нічого не трапляється. Зверніть увагу, це Віледа, Віледа Грізлі. Також з цією губкою я протирала саму духову шафу. Спочатку я забжикала, як кажуть, це все діло, і потім вже натирала цією губкою. І коли я натерла, думаю, чим це все відмивати, цю таку піну. Спочатку думала це зробити за допомогою звичайної ганчірки, а потім так подумала, думаю, я зараз візьму паперові рушнички і буду так витирати. І ви знаєте, це дійсно класно. Звичайні такі паперові рушники зробили роботу за секунду, і цю всю піну я зібрала, я сказала, за секунду. А вже потім, коли я попрацювала з рушниками, взяла вологу ганчірку і гарнесенько це все протерла. І вирішила відразу поставити решітки назад, які тримають дека, а потім уже мити скло, бо в мене там два скла, і я завжди боюся його побити. Звісно, можна буде замовити, якщо поб'ється, бо в мене в попередній духовці таке було, але я так не хочу, хочу, щоб не билося скло. Тут такий же самий процес, як в духовці. Наношу засіб, беру цю губку, гарнесенько все відмиваю, відтираю і промиваю під водою. Потім взяла ще дверцята від духовки, нанесла цей засіб, але я тут не змогла його змити, то ходила до ванної кімнати, тому що в мене така раковина тут замаленька.
Ну ось, в принципі, все. Робота зроблена, духовка чиста. Ще взяла я засіб для скла і хотіла натерти, щоб моя духовка вже блищала, щоб я бачила своє відображення. Була духовка брудна, а тепер як новенька. Тому мотивація на миття духовку. І у мене наступний день, такий дружній ранок у нас, ну така це любов, знаєте, справжні друзі. Він йому завжди чеше ось так вушко, і Кузі дуже-дуже так подобається. Я приступаю до приготування сніданку. У мене на сніданок будуть сирники, і ці сирники я робила з домашнього кисломолочного сиру, і з домашнього вони виходять набагато-багато смачніше, ніж з магазинного. Сьогодні я працювала не за допомогою ножа, не за допомогою стакана, а ось так робила все руками. Ну, так мені захотілося. І ось така кількість сирничків у мене вийшло. Поснідали діти, і ми поїхали з Катєю по магазинах. Спочатку поїхали на ROSHEN, мені там трошки було треба прикупити. Ось такі там дракончики стоять. Це рік, здається, дракона, тому, напевно, і поставили. Дуже багато святкової продукції, можна все вибрати, що душа бажає. І звичайна продукція, ну, звичайні товари в ROSHEN. Ось такий стенд тут є, такий святковий, мені він дуже подобається. І мої покупки я зробила. І поїхали ми в наступний магазин, і це Аврора. Мені потрібно було купити дещо там. На жаль, я того не знайшла, але з Аврори вийти без нічого це неможливо.
Ми вже вдома і так відвідували три магазини. Першим це був ROSHEN. Мені треба було подаруночки ось такі купити. Дивіться, ну це, напевно, вже роки два або три ось такі подарунки там на ROSHEN є. І мені, в принципі, вони, знаєте, для дівчинки дуже класні такі. Я взяла три таких сумочки. Така симпатична сумочка. Думаю, що дівчатам таке купити. Думаю, цукерки і така сумочка на вечір трошки пограються. Мені треба було трьом дівчинкам купити подарунки, тому я ось так вирішила. Звісно, до подарунку буде ще щось подарунок, але солоденьке хочеться, знаєте, так, щось дати. І ось такі подарунки В цьому на Рошені коштувало 99 гривень 80 копійок, 85 копійок, а я була в АТБ, ось тільки що була, там по 111 з копійками, тому на Рошені трошки дешевше. Ось такі, значить, три подарунки взяла. Потім взяла ось такі лимони дольки, апельсинові та лимонні. Дуже їх полюбляю. І там було, можна самому було можна поважити, а можна було взяти вже такі упаковані. Кілограм ось таких лимонно-апельсинових дольків треба віддати 164 гривні 90 копійок, але у мене обійшлося на 56 гривень 40 копійок. Вони такі дуже смачненькі, полюбляю їх їсти. Я взяла ось такі дві шоколадки. Це шоколад чорний з підсоленим мигдалем, 85 грамів має. Вони були по акції, ці шоколадки, дивлюсь по чеку. Так, шоколад коштував 22 гривні 54 копійки. Ось така одна плитка, взяла дві. І ще взяла ось таке печиво, там було з грушею або було з вишнею. Здається, ще з яблуком колись такі були, але я не побачила. А, верніше, це вишня і ваніль. Ось так. Вони коштували десь по 23 гривні 66 копійок. Ось таке печиво було. Взяла дві упаковки і тут у нас скільки грамів не бачу. 168 грамів. І на Рошені оце мені все обійшлося на 452 гривні. Так, де ось 85 копійок. Це Рошен. Далі ми поїхали в Аврору. Я хотіла там купити ключницю, бо в мене зламалася. Моїй ключниці було 10 років, вона прослужила мені. Але поламалася і треба було новеньку. Так, і ще хотіла таку, як це правильно, грілка для взуття, ну, просушувати взуття, але цієї в Аврорі не було. Так, що купила в Аврорі? Ось таку купила ключницю. Так, правильно вона, да, ключниця так і зветься. Така гарнесенька, мені сподобалась вона. Тут ключики, тут можна ще щось причепити. І можна до чогось причепити. І вона там залишалася одна. В принципі, вона мене влаштувала, чого б ні. І така ключниця коштувала 84 гривні. Я вважаю, що це дуже класна така ціна на неї. Так, далі по чеку, бо вже не пам'ятаю, скільки що коштувала. Взяла лимонну кислоту, коштувала по 19 гривень. Ось така звичайна лимонна кислота. Так, ще взяла маску, ось таку для волосся. Це Доктор Санте, в принципі, ну, хто користувався, мені ця фірма подобається. Але раніше там масок дуже багато було вибору. Зараз була тільки ця, 77 гривень. Хотіла собі взяти під чашечку підставочку собі. Ось таку вибрала. Треба подивитися, який переклад вона має. 39 гривень. Так, що ще далі взяла? Сірники 7 гривень. Ось такі, звичайно, сірники. Так, далі, що ще взяла? М'ячик для Ральфа.
24 гривні. Чуєте, біжить. Ральф, біжить уже. Да, зараз віддам. Ось таку на пробу взяла антинакип 50 грамів, 12 гривень. Хочу спробувати, побачимо. Видаляє накип і іржу. Ну, побачимо, буду знати, що воно таке. Треба, ну, пробувати. Далі взяла мило, було воно в акції до, здається, 10 числа, там на нього акція, 17 гривень. І взяла ще бальзам для волосся, ось такий. Багато було вибору ось тут такої фірми шампунів і бальзамів, дуже багато, 69 гривень. І ще взяла собі трусики жіночі. Мені в Аврорі дуже подобаються ось ці трусики. Ця модель мені подобається, тому я взяла. Ну, може, хтось скаже, що там неякісне. Мені подобається, тому я вирішила собі взяти. У мене були такі салатові, а побачила, що біленькі є, чому б не взяти. 34 гривні. Ну, це діло кожного, хто де купляє. І в Аврорі мені чек обійшовся на 406 гривень. Далі ми заїхали в АТБ. В АТБ нічого такого не брала. А перед АТБ я заїхала у той магазин, де я брала рибку скумбрію. Вона там дуже-дуже смачна. 277 гривень 50 копійок за кілограм. Мені обійшлося на 115 гривень 44 копійки. Попросила, щоб хвостиків поклала, бо їх дуже полюбляю. В АТБ взяла ось такі сирочки. Там, здається, вони по 10, так, по 10,90 ось такі. Полуниця, солона карамель взяла. Два огірка ось таких і хліб гірчичний, дуже його полюбляємо. Ще взяла на снікерс, дочка там взяла, акція на нього була, зараз скажу, вона вже собі забрала, син ще не забрав. 116 гривень 60 копійок. І ось такі у нас сьогодні покупки були. Начебто нічого такого не купила, але все, що потрібно, я взяла. Зараз будемо гратися м'ячиком. Далі.